І, звісно, ще один відтинок пекельної війни загальною протяжністю на сьогодні станом понад шістдесят кілометрів. Це від північних околиць Красногорівки, від самої Красногорівки, де от зараз вже, ну, котрий місяць поспіль точаться дуже інтенсивні піхотні міські бої, і аж до Павлівки з Вугледаром. Тут одразу на кількох напрямках московити не припиняють спроб продавити українську лінію оборони. І от, власне, про те, як розгортаються події саме на цій ділянці фронту, на півдні Донеччини, Юлія Кирієнко зробила невеличкий огляд. Давайте подивимося.
Попереду їде танк, за ним ще дві бойові машини з піхотою. Невеличка колона московитів намагається прорватись до позиції нашого війська південніше Вугледару. Цей штурм вже другий за день. Ювелірно відпрацьовує українська артилерія. Ворожий панцерник починає палати і перегороджує собою дорогу для двох машин, які їхали слідом. Їхня доля тепер визначена – ніщо інше, як повне знищення. На кадрах з квадрокоптера наших армійців техніка ворожої п'ятдесят сьомої мотострілецької бригади з Хабаровського краю. Вона вже металобрухт. Окупанти намагаються прорватися до села Костянтинівка, що неподалік Угледару. І хоч наші воїни стерли цю бригаду в боях майже наполовину, до окупантів невпинно прибуває поповнення, яке російські командири женуть у бій.
Якщо противник зайде в населений пункт Костянтинівка, то може бути загроза, це з'єднання буде Красногорівка, тобто йдуть зараз бої важкі за Красногорівку, Мар'їнка, Побєда, Костянтинівка і далі Вугледар.
Вугледар – чимале місто на цій ділянці фронту і ключове через те, що на висоті. З північно-східного напрямку у бік міста московити проводять постійні атаки. Основні зусилля ворог сконцентровує не лише на Костянтинівку, а й атакує зі сторони нещодавно окупованої Новомихайлівки у бік невеличкого села Водяне. Все для того, аби охопити Вугледар з півночі і максимально ускладнити шляхи сполучення з містом. Ось на цих кадрах одна зі спроб ворога досягнути мети – колона техніки, яка штурмує позиції сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Цей підрозділ вже понад рік утримує позиції на напрямку і доволі успішно. Нині бійцям треба наша підтримка – це квадрокоптери. На екрані ви бачите кю ар та номер картки, за яким можете задонатити. Адже ці дрони дозволяють контролювати ворога з неба, бачити його на відстані і нищити так, аби він не встиг підійти до нашої піхоти. Бо її треба берегти, кажуть командири. Вона в дефіциті у порівнянні з постійним поповненням окупантів. Юлія Кирієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Денис, я так от, знаєте, в лоб запитаю, навіщо московитам аж прямо так і от прямо аж так зараз Вугледар, якщо вони мають, ну, півдесятка дуже гарячих напрямків, де потрібні сили і ресурси, а тепер ще й оце от Вугледар, на що він їм?
Вугледар був потрібен і не зараз, він був потрібен і вчора, і позавчора. І, здається, генерал Мурадов поплатився своєю кар'єрою за Вугледар.
Ну, це ще грудень, січень минулого року.
Це тоді ще, того, да.
Угу.
Як було зазначено, він на висоті. А якщо він на висоті, то це перша тактична перевага. І ця висота, вона дозволяє обстрілювати Волноваху, де поблизу проходить залізниця, яка є важливою з точки зору логістики для окупантів в цьому районі.
Угу.
Тому вони хочуть оточити Вугледар для того, щоб змусити нас звідти відійти.
Просто збільшити відстань, умовно кажучи, до структурно, логістично важливих.
Убезпечити, убезпечити так, цю логістику, це, ну, це серед іншого. Плюс ми знаємо, що вони там будують залізницю при Азові. Mm-hmm. Якраз в цьому сенсі для них було б важливо, щоб нас в Вугледарі не було. Це, здається, вчора була опублікована цікава світлина якраз цього напрямку, з Вугледарського, де десятки байків довкола розбитої, розбитої ББМки.
Угу.
Я навіть не зрозумів, що це, чи танк, чи Б М П. Там воно стільки вщент розбитої було, що там, здається, Б М П все ж таки.
Угу.
Це я згадав безумного Макса якраз.
Ну, це ж нова, нова якраз тактика, яку застосовують вони.
Mad Max Style, да.
Кидають, кидають байки і починають стріляти. Да?
Це така сучасна кавалерія на, на новому витку історії, як кажуть. Чесно кажучи, не розумію, як можна на байках через ці поля їхати, крізь міни, через, крізь воронки, але, бачите, застосовується.
Стріляються. Денисе, от наразі багато розмов, що от саме через тактичні успіхи окупантів на Донеччині, да, ну де-інде вже, можливо, навіть ну, можна чи варто вживати заради справедливості слово оперативні, як це от на Покровському напрямку, да, у московитів з'явилася така собі варіативність, от з точки зору, куди застосувати головні зусилля до цього періоду сприятливих погод, до кінця цього періоду сприятливих погодних умов. Передусім, звісно, йдеться там про Карлівсько-Мирноградський відтинок фронту, звісно, що про Краматорсько, Краматорську цю агломерацію, але от ми вже згадували сьогодні, не варто скидати з рахунків оце от, ну, потенційне, скажімо так, потенційний удар охоплення Торецька, щонайменше, ну, з трьох сторін, заходу, з півдня і зі сходу, оскільки от, ну, цей північний фас, вочевидь, трохи пригальмовує в Часовому Яру. На ваш погляд, от чим е, керуватимуться і куди все ж таки намагатимуться спрямувати головні ударні зусилля до кінця цього сезону, до початку сезону дощів московити?
Ну, там сезон дощів в цих місцях, він може взагалі розпочатися у жовтні, якщо ми кажемо про південь і про південь Донецької області, зокрема. Там взагалі таке місце, постійний степ, і до Приазов'я там сезон дощів може бути. Пам'ятаєте, коли, пам'ятаєте, коли ми з вами того року розраховували, скільки на часу залишилося для контрнаступу?
Відтягнутим, скажімо так, да?
Десь називався, от вересень ще можна воювати, там жовтень, пів жовтня так точно.
Угу.
А інші сезони буває таке, що в листопаді ще сухо, більш-менш. Ну, хоча вже на листопад там не можна розраховувати, там так чи інакше починаються, починаються дощі. На ваше питання відповідаючи, давайте ми з вами згадаємо якраз оцей район, Серебрянське лісництво, де ми почали просуватися.
Угу.
Давайте ми з вами згадаємо багато дуже повідомлень про те, що е, знаходять військовослужбовці Російської Федерації, які там мають підготовку буквально пару тижнів.
Угу.
Видно по їхніх документах, що це, безумовно, до чотирнадцяти днів, так, це.
Так, так, так. Ну, до, до чотирнадцяти днів, от останні дні, максимум, це з урахуванням моменту призову і доправлення на фронт.
Давайте ми з вами згадаємо якраз ті байки. Ті ж байки, вони, вони ж не від гарного життя, вони від того, що не вистачає техніки.
Угу.
Немає Б М П, немає там БТРів, значить, яким чином десант висаджувати. Тобто вони зараз атакують на байках. Це смертельний номер взагалі-то, на мій погляд. Набагато краще, очевидно, все ж таки атакувати пішим порядком, оскільки ж можна там десь сховатися, там десь зреагувати, а на байку спробуй.
Ну так.
Якщо ти не чемпіон світу по, значить, кільцевим мотогонкам, як кажуть.
Угу.
Ну от, про що це свідчить? Це свідчить про те, що закінчуються у них якраз вільні руки, так би мовити. Поки що вони можуть атакувати на кількох напрямках. Ну, ще поатакують тиждень, два, три, місяць поатакують. Через місяць доведеться вирішувати, де їм концентруватися, одне чи два напрямок головного удару. Там. Я думаю, що це буде якраз оцей от, ця от покровська кишеня. Ну, оце, ця дуга, про яку зараз ми, да.
Ну, максималь, максимально, з максимально широким охопленням з південного сходу, південного заходу.
Так, я думаю, що саме так воно і буде, на мій погляд. Ясна річ, ми з вами не маємо інсайдів Генерального штабу Російської Федерації, на щастя, може, на жаль, хто його знає.
Угу.
От, але я думаю, що приходить якраз той час, і та хвилина, і той день, той день, очевидно, де їм доведеться вирішувати, де саме атакувати. Не скрізь, як вони зараз роблять, а щось обирати для себе.